Міська рада на чолі з Андрієм Івановичем Садовим, на моє переконання, не дослухається, і факти це підтверджують. Крім того, на сьогодні є петиція, яка подана тими громадянами, які зараз є на цьому мітингу. Ця петиція просить розглянути доцільність реконструкції проспекту Чорновола, яка під час війни, чесно кажучи, не годиться для того, щоб там от робити, вкладати туди гроші, навіть якщо міська рада каже, що інвестор. Ті гроші інвестор може вкласти в більш корисні для України потреби. Це і наші Збройні сили, і можна то продовжувати і продовжувати. Ще я можу додати, що в цій міській раді є петиція, яку вже не хочуть розглядати, але суд прийняв рішення про те, щоб її розглянути. Це петиція Андрія Петришина про дострокову відставку міського голови. Є в цій міській раді і петиція, яка була подана від представників гаражних кооперативів стосовно незаконно, безпідставно підвищеної орендної ставки з 1 до 12%, яку ініціювала адвокат Марія Маєвська. Таким чином, міській раді на кожному кроці під керівництвом Андрія Садового, підпорядкованих йому, приборканих ним депутатів приймаються рішення, ставляться питання, які стоять всупереч інтересам широких кол громадян нашого міста. Це і підприємці, це і пенсіонери, це і в цілому люди, які вже не задоволені тим, що 18 років Садовий сидить тут, він вже обріс корупційними зв'язками. На моє переконання, інакше би не могло бути такого стану, що він нехтує вже всім громадою, всіми її прошарками і обставився тільки бізнесом, з якого можна отримувати відповідні дивіденди за незаконні рішення всупереч інтересам громади.